Всім привіт! Мене звати Євгеній Снігірь, я відеомейкер.
десять тупих питань – це формат, в якому ми познайомимось зі звичними для вас танцювальними професіями набагато ближче. Всього десять питань і один професіонал своєї справи. Сідай зручніше, ми починаємо. Чому так довго чекати на відео?
Тому що хочеться інколи поспати. Тому що потрібно спочатку від, відібрати, відпрацювати всі відео, переглянути, потім вже їх розібрати і тільки потім можна їх надіслати. Але ще є нюанси з роботами іншими і так далі, що теж впливає на термін а, віддачі матеріалу.
Скільки триває твій робочий день?
Робочий день триває в залежності від змагань, наскільки вони затягуються або не затягуються. Ну, в середньому, якщо брати, змагання починаються о восьмій ранку, то до двадцять третьої це дванадцять-чотирнадцять годин. Десь так.
А з них з камерою безперервно?
Безперервно з камерою, мабуть, тринадцять з половиною. <laughs> Половина забирається на туалет або воду.
Що дається тобі найважче за цей день?
Найважче під кінець це тримання камери, бо рука втомлюється, кість, зап'ястя, очі, все втомлюється, тіло відвалюється, ноги болять, а це, мабуть, найскладніше. І не забути зняти тих, хто замовляв.
Якщо я погано станцював на відео, значить ти погано зняв. Як часто ти чув таку думку?
Ну, бувало таке, бувало. А, на жаль, а, дуже багато факторів впливає на те, як знімається і на те, що хочуть отримати замовники. Бо положення, як станцювали, це ж не тільки від оператора залежить, а від танцівників, їх настрою і всі, всього іншого. Тому такі питання дуже часто бували, зараз наразі їх майже немає. Бо почали розуміти, що не від оператора не залежать такі моменти. Його задача гарно і правильно зняти.
А на турнірі у тебе дійсно бувають лажі колись?
Буває інколи. Інколи буває таке, що ти е, нажав кнопку на знімати, на запис, але при цьому запис не пішов, а ти там весь фінал тримаєш камеру, не фінал, бо танець, знімаєш пару, знімаєш, а потім дивишся, що ти не нажав. І ти розумієш, що це попадос. Або буває таке, що ти просто дивишся на пару, думаєш, круто танцюють, прикольно, а потім розумієш, що ти потрібно було їх зняти. І ти думаєш, блін.
Чому так дорого?
Це відносно. На мою думку, наша ціна дуже низька по відношенню до е, всіх країн Європи, бо ми рівняємося на Європу більше. Е, Тому недорого, дуже дешево. Бо в Європі, на жаль, або на щастя, на жаль, не знаю, кому як. Ціна, я не знаю, можна казати ціну? В середньому тридцять-сорок євро одне відео. У нас майже до десяти євро не доходить. Тому не знаю, відносно все.
Скільки коштує твоє обладнання?
Ну, Багато. Я, давайте цифру не будемо казати, можемо сказати, наприклад, «Жигулі» коштують тисяча сто — тисяча двісті доларів. <laughs> Хай буде, там, не знаю, сім «Жигулів». сім-вісім «Жигулів» на кожен день. <laughs> Я правильно кажу, да?
Дивлячись, що в тебе там.
Та ні, правильно, правильно.
Клас, давай.
Ні, більше, більше. десять, може, дванадцять.
Давай в Деоланосах.
А я не знаю, скільки він коштує. Три?
Три.
Та ні, то три то, наверное, багато за Ланосом.
Хай буде п'ять ланосів. Ні, не п'ять. Ну, три ланоси може.
Привіт, народ! Ви просили мене в кадр, і ось він я. Прийшов, щоб попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати і поширити це відео всім своїм танцювальним друзям. А також новина. У нас з'явився Patreon, на якому буде виходити ексклюзивний контент зі зйомок, а саме вирізані питання з усіх інтерв'ю з професіями. Контент вже там, з відеооператором, також стилістом, а також з цього випуску, скоріш за все, вже вирізані питання, ексклюзивний контент на нашому Патреоні. Тому, якщо ви хочете підтримати танцювальний, якісний український контент, то, будь ласка, підписуйтесь і підтримуйте нас. Отримайте взамін класний, цікавий, ексклюзивний контент. Знімати російські пари на закордонних турнірах – це зашквар?
Так, я думаю, так, але якщо ти знаєш російські пари, отак, мабуть. Бо ти дивишся інколи от, е, пару, прикольно, ти їх не знаєш, е, ти їх знімаєш, а потім можеш викласти, а потім тобі кажуть, що це російська пара. Ти міг не знати їх, тому що ти не слідкуєш за тими парами, тим контентом, що там робиться і хто вони такі. Зашквар.
Якщо порівняти українську сферу зйомки і російську, хто попереду?
На превеликий жаль, попереду давним-давно російський контент, тому що він був, я не знаю, давним-давно, з п'ятнадцятого року, мабуть, вже там існував, створювався різні проекти. У нас, на жаль, тільки в двадцять першому році він почався хоч якось розвиватися. Тому дуже велика відстань, майже перерва між нами.
А якщо порівняти досвід зйомки за кордоном і в Україні, яка різниця?
Мабуть, різниця тільки від, в одному, в відношенні тих, хто замовляє відео, і їх ставлення до відеомейкерів і операторів там за кордоном, замовників мається на увазі. Тому що там всі знають, в принципі, фіксовану ціну, і вони розуміють, за що вони платять. Мабуть, в цьому тільки відмінність. По якості я впевнений, що наш контент, який робиться нашими відеомейкерами, краще, ніж ті, тих, хто в Європі роблять. Там вже розуміють, бо дуже багато, до речі, наших українців замовляють них, вони вже розуміють. Ті, хто вони замовляють за кордоном, менше ставлять питань або відразу розуміються, розуміють, що чому. І менше потім з цим проблем. Не проблем, а нюансів.
Якби ти прямо зараз міг звернутися до всіх танцівників України, від імені всіх танцювальних відеомейкерів України, що б ти їм сказав?
Посміхайтесь в камеру, коли вас знімають, а то ви інколи нас не бачите. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. На Like Dance Sport теж.